Дівчата, хто знає, скільки бере за роди корінь?
1,5 роки тому платила $150, сам написав на бумажці, тоді долар був по 12-13 гривень.
Стою на обліку в перинатальному, вагітність 35 тижнів. Лікарка сказала, що їй за пологи 3 тисячі гривень, плюс 500 акушерці, 200 санітарці і ще комусь два рази по 100. Загалом 4 тисячі гривень. Я в шоці.
Народжувала на Міцкевича. Прізвище лікаря уже трохи призабула. Вже майже 5 років пройшло. Дитина кричить, не знаю, що робити. У самої слабкість, груди набухли, температура піднялась. Кажу медсестрі, а вона мені: я допоможу зцідить грудь за 10 гривень, прям в очі.
Скільки віддячували за пологи?
Лікарю 100 євро, акушерці 600 гривень, анестезіолог 100 євро. Поставив перед фактом. Хотіли не платити, але не було сил моральних сваритись.
Так, майбутні і вже мами обговорюють цінову політику пологових будинків Рівненщини. Вочевидь, народити безкоштовно українська жінка може тільки на папері, і рівненська не виняток. Не заперечують цього і самі медики.
Обслуговування персоналу у нас безкоштовно, але розхідні матеріали і медикаменти для проведення пологів, ну, на жаль, не тільки пологів, і іншої медичної допомоги на сьогоднішній день держава забезпечити не може.
Безкоштовної 100% медицини в Україні, на жаль, на сьогоднішній день не існує. Це все обумовлено обмеженням фінансування медичної галузі.
Запаси медикаментів є лише для геть бідових. І то, якщо пощастить.
Ну, це дуже обмежено, тому що не вистачає фінансування.
Дубровичанка Анна народжувала 2 роки тому у перинатальному центрі. Свою історію розповідає телефоном, щоб не показувати обличчя. Приймав пологи, каже лікар Василь Коновальчук. Аби привести на світ своє дитя, виклала 2,5 тисячі гривень.
Лікарю я 500 гривень давала, наприклад.
Ви це залежало від вашого бажання, скільки ви хотіли дати, чи вам казали?
Ні, це від мого. Ні, я народжувала чергового лікаря, це від мого бажання.
Хотіла взагалі нічого не платити, але були складні пологи, тому вирішила віддячити, каже Анна.
Готова в той момент була, не знаю, що хоч <laughs> віддати.
А от за народження першої дитини, яке відбувалося у Дубровиці, здійснила бартер. Не грішми, а натурпродуктом.
У нас тут чорниці ростуть, ми тоді йому, я знаю, чорниці возили.
Один із способів віддячити лікарю офіційно – пологи за домовленістю. Принаймні такої думки рівнянка Оксана.
Головного лікаря підписується заява, і якщо лікар згоден приймати вас пологи, він приїжджає.
Суму ми визначали вже безпосередньо з лікарем.
Жінка переконана, у такого варіанту пологів найбільше плюсів.
Коли в мене починаються перейми, чи мене щось починає турбувати, я безпосередньо телефоную до лікаря. Лікар мені каже, або що робити, або під'їхати в пологовий, лікар під'їжджає в пологовий і визначає, чи почалася пологова діяльність, чи не почалася. Якщо почалася, тобто в подальшому пологи вже веде саме конкретно цей лікар.
Не лише виховувати дітей в Україні дорого, народжувати їх також чимале фінансове навантаження. До прикладу, 1,5 роки тому Оксані пологи обійшлися у 7 тисяч гривень. Більшість цих грошей на оплату лікарям та медпрепарати. Народжувала у пологовому на Мірющенка.
Для медичного персоналу у нас пішло 4 тисячі гривень, близько 4 тисяч гривень. За епідуральну аналгезію у нас пішло 2 тисячі гривень.
Можна торгуватися, каже рівнянка, і обирати як за професійними якостями, так і за ціною, і за цим усім вкупі.
Я обирала протягом вагітності, я спілкувалася з декількома лікарями. Безпосередньо я обрала лікаря того, який мені ближче, як він веде пологи.
Чи є таки можливість народити дитину безкоштовно або хоча б чи існує фіксована сума пологів, дізнатися в головного лікаря Рівненського пологового будинку зась. Сергій Сулімовський телефоном повідомив, його інтерв'ю, мовляв, платні. А от що таке договірні пологи у Рівненському перинатальному, розповіла Вікторія Єнікеєва.
Пише заяву на ім'я адміністрації, і адміністрація погоджує, чи може той лікар прийняти в неї пологи. Але, як правило, якщо жінка бажає, довіряє власне цьому доктору, ми, як правило, нікому не відмовляємо.
А от в управлінні охорони здоров'я, здається, вперше про таке чують.
Які пологи?
Договірні. Та врешті відповідає.
Згідно чинного законодавства, будь-який пацієнт має право вибрати лікаря.
Що ж стосується грошей, які сплачують за договірні пологи, і чи мають вони якось обліковуватися?
По законодавству не визначено, по законодавству тільки визначено, що має право обрати лікаря.
А от фінансові подяки, які, ймовірно, отримують лікарі перинатального центру, Вікторію Єнікеєву не цікавлять.
Які фінансові питання, якщо ви маєте на увазі на рівні якихось розмов, то це не стосується мене як адміністратора. Якщо вони перевищують якусь законодавчу базу, то це відповідні органи мають цим займатися. Я як керівник в першу чергу зацікавлена, щоб у нас жінки максимально народжували здорових дітей при найменших ускладненнях.
Випадків хабарництва у перинатальному не було, стверджує Єнікеєва. А, мовляв, різноманітні подяки – це суто людські стосунки.
Скарг у нас з цього приводу поки що не було, що хтось якісь гроші чи вимагав, чи хтось комусь платив.
Щоб народити в перинатальному, потрібно викласти більше 2000 гривень.
700-800 гривень на пологи і більше 1000-1200 для забезпечення операції кесарського розтину.
В управлінні охорони здоров'я дещо інші цифри.
А для себе оперуємо такою цифрою, що прості фізіологічні пологи на сьогоднішній день собівартість їх, це враховуючи там заробітну плату, комунальні платежі, там нарахування інші, складають 500 гривень.
І запевняє, цієї плати ніхто не бере, бо підрахунки роблять для себе.
Ми тільки даємо на проплату тільки медикаменти і розхідні матеріали, які потрібні роділі під час пологів.
Проте і на цьому не все, адже те, що не може забезпечити держава, фінансують меценати, а в їхньому переліку і прості рівняни.
Так звані благодійні внески в нашому закладі здійснюються через фонд. Причому пацієнт не платить там нашому персоналу, чи бухгалтерії, чи якомусь любому співробітнику, а платить через термінал. Вони платять ніяких фіксованих сум, вони платять хто скільки бажає.
Хабар ні, подяка. Грань між цими поняттями настільки тонка, що розділові знаки можна ставити будь-де. Але, як і у всім відомому вислові, від цього залежить, чи стратять, чи помилують. І не тільки медика, але й кишені рівнян.
Якщо лікар спочатку надасть свої послуги, а потім прокоментує, скільки вони коштують в будь-яких розвитих країнах, ну, мабуть, це теж не зовсім етично, але це не є хабарем. Якщо така справа дійде до суду, лікар буде мати всі шанси довести, що він не хабарник. І навпаки, будь-яка спроба озвучити будь-який кошторис до надання лікування, до надання лікувальних послуг, це має всі ознаки хабарництва.
Вочевидь, це чудова прогалина у законодавстві для любителів хабарів, чи то пак подяк. Скільки Нобі зараз бере, хто в курсі?
Ви домовляєтесь заздалегідь усно, обмінюєтесь контактами, а вже після пологів вам кажуть суму.
Нікого до відповідальності за хабарництво не притягали, бо люди не скаржаться, кажуть в управлінні охорони здоров'я.
Звернення громадян, горячі телефонні лінії управління, Міністерства охорони здоров'я, Кабінету міністрів, обласної державної адміністрації. Якщо ми проведемо аналіз звернень громадян за цей рік, ні одного звернення з даного питання до управління через всі канали звернень громадян до нас не поступали.
Ходьба на межі і за межею дозволеного. Українська і, зокрема, рівненська медицина тільки так живе і виживає. Принаймні поки що. Принаймні поки комусь цікаво не робити дійсно дієвих реформ. І поки на верхах думають, кожен із нас як мінімум може убезпечити себе від здирництва. Якщо вимагають гроші до початку медобслуговування, йдемо до правоохоронних органів. А якщо вимагають заплатити після проходження лікування, просто забираємося і йдемо. Ми не зобов'язані. І закон на нашому боці. Анна Хіночик, Олег Тарасович, Євген Мирончук для програми «Детальний новинний огляд».